Дорога моя мама,
Вітаю тебе з Днем Матері.
Ти завжди була для мене підтримкою і надією в житті.
Бажаю тобі міцного здоров'я.
Щастя, любові та тепла.
Обіймаємо!
Люба матуся!
Будь завжди щаслива, усміхнена,
красива, гарна.
Нехай твоє життя завжди буде повне світла, радості та кохання.
Вітаємо!
Дорога матуся, я точно знаю, що в будь-який час можу звернутися до тебе за порадою.
Ти завжди вчила і вчиш мене жити і радіти життю.
Зі святом тебе, моя рідна.
Для найкращої мами на світі.
Сьогодні від усього серця хочу тобі побажати миру, здоров'я,
гармонії в душі.
Твоя любов та турбота завжди допомагали мені пройти найтяжчі етапи мого життя.
Любі матусі, вітаємо вас зі святом!
Дивлюся, мамо, в ніжні твої очі, читаю в них довіру і любов. Вони мені, як зорі серед ночі, вони в морози сонячне тепло. Пригадую дитинство, літню зливу, горіхи, що лежали на землі. Для мене ти весела і щаслива, збирала їх на скошеній траві.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.